Спиртне – тема суперечлива. Хтось раз і назавжди відмовляється від міцних напоїв, пояснюючи це згубним впливом алкоголю на організм, а хтось вважає, що можна дозволити собі іноді розслабитися з келихом хорошого червоного вина, знаючи при цьому міру. Незалежно від якості і кількості, ми п'ємо алкоголь тільки заради того, щоб як слід повеселитися і забути про проблеми. Іноді буває і так, що міцні напої викликають рівно протилежний ефект. Чому так відбувається і чого ж нам очікувати від улюбленого коктейлю? Етанол – джерело радості, незважаючи на те, що присутній в алкогольних напоях етанол, грубо кажучи, спирт є найсильнішим депресантом, гнобителем нервової системи, спалахів радості і гарного настрою під час сп'яніння ми зобов'язані саме йому. Він потрапляє в кров моментально, відразу ж запускаючи гальмування центральної нервової системи. Цей стан проявляється, наприклад, втрати координації або плутаної мови. Випиває людина миттєво стає фізично розслаблений. У той же час алкоголь провокує вироблення організмом ендорфінів, справжніх гормонів щастя. Одне накладається на інше, і ми деякий час переживаємо справжню алкогольну ейфорію. Вино. Вино завжди п'ється неспішно, із задоволенням і в хорошій компанії, може бути саме тому воно діє на нас відповідним чином. Цей алкоголь розслабляє і заспокоює. Пояснюється такий ефект тим, що після першого келиха наш організм відчуває помірне навантаження на серце, кровоносні судини розширюються і ми відчуваємо умиротворення і спокій. Важке, насичене або перевантажене танінами червоне вино може діяти на нас сильніше, викликаючи млявість і втому. Теж стосується другого або третього келиха будь-якого іншого вина, всі сприятливі ефекти перетворюються в негативні, серцебиття частішає, а розслаблений організм починає спішно переробляти ударні дози алкоголю. Пиво. Всі, хто хоче розслабитися після важкого дня, можуть замінити келих вина на келих хорошого, якісного пива. Цей алкогольний напій діє на організм практично так само, як вино. Репутація пива у всьому світі склалася таким чином, що сьогодні воно асоціюється з позитивними емоціями і викликає позитивні відгуки. В той час, як згадуючи про міцний алкоголь, ми з більшою ймовірністю думаємо про щось негативне. Пиво підступно тим, що п'ють його, як правило, багато, до того ж сьогодні стали популярні такі сорти, кількість алкоголю в яких прирівнюється до вин. Сильний сечогінний ефект цього напою, який часто п'ється як вода, сприяє вимиванню необхідних для здоров'я корисних сполук з організму. Міцний алкоголь. Міцний алкоголь вважається супутником енергії, сміливості, впевненості і розкріпачення, при цьому він же відповідальний за такі почуття, як агресія, занепокоєння, прагнення розговоритися і бажання плакати. Саме міцні алкогольні напої викликають найбільше звикання із часом зворотний алкогольної ейфорії, ефект, нервозність, дратівливість, депресію і поганий настрій. Міцні напої діють як наркотик, швидко і сильно змінює хімію мозку. Пам'ятаєте, ми говорили про ендорфіни і зміна роботи нервової системи, викликаючи сильний апетит і спотворюючи навколишню дійсність. Саме під впливом міцного спиртного ми найбільше схильні згадувати ті події і тих людей, про яких вже давно забули. Минуле набуває позитивного забарвлення, і нам хочеться повторити все знову, в чому ми часто каємося на ранок. Важливі фактори сп'яніння. Який би міцний коктейль ви не пили, ніякого ефекту від спиртного не буде, якщо не будуть працювати певні фактори сп'яніння. Простіше кажучи, щоб відчути алкогольну ейфорію, нам недостатньо просто пити. Компанія, місце, ваш настрій і самопочуття, початкові мотиви, те, заради чого ви вирішили сьогодні прийняти спиртне і багато інших, навіть самі незначні фактори, впливають на ваш настрій під час застілля. Наприклад, якщо ви п'єте з чіткою метою відчути себе впевненіше, швидше за все ви цього досягнете, а якщо ви замовите розкішні сети міцних коктейлів для мовчазної і незнайомої компанії, ймовірно, ви ні трішки не сп'янієте, а навпаки, зіпсуєте собі настрій.